Вітаю, друзі! З вами, як завжди, щиро ваш Дімастий Українець. Поруч зі мною чарівна пані, як вас звуть?
Наталя.
Наталія. Можете говорити гучніше, адже камера любить гучних людей. Я знаю, ви така жіночка.
Я боюсь тебе затмить.
<laughs> Добре.
<laughs>
Е, хочу сказати, що ми знаходимося в Татрах. Це ті ж самі Карпати, тільки не в Україні, а в Польщі.
Тільки круче, круче. Польські татри це вищі, це е, їх більше, і вони круче, ніж е, Карпати.
Ага. Чудово. Скажіть, будь ласка, як вам взагалі тут? Чи подобається, чи є якісь негативні враження?
А є ще краще слово, чим подобається. От мені краще, чим подобається.
О, це неймовірно. Е, скажіть, будь ласка, як ваше, власне, зараз емоційне самопочуття?
А шкала яка?
Ну, давайте з- від одного до десяти, наприклад.
Ну, тоді п'ятнадцять.
О, чудово. І скажіть, будь ласка, що ви очікували, а, коли їхали на цей благодійний проєкт?
Е, Теж від одного до десяти. Два.
<laughs> Чудово.
<laughs> Ну, це правда.
Ну, а що саме ви очікували, мається на увазі, які очікування?
Нічого, вообще, взагалі нічого. Я не була ні в Карпатах, ніде я так, в таких місцях не була. Тому я зовсім, я навіть боялася їхати.
М. Тобто ви їхали, так би мовити, в невідомість.
Так.
Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, чи все-таки оправдала ваша довгоочікувана поїздка себе?
Я тобі кажу, два і п'ятнадцять, воно не що оправдало, воно перевершило. <laughs> Раз п'ятнадцять.
<laughs> Чудово. І ще скажіть, будь ласка, а, чи хотіли би ви ще поїхати в, в подібні подорожі?
Везеш?
Ну, думаю, щось можна придумати.
Ну, тоді.
<laughs> Ну,
Ну, взагалі так. Я ніколи не думала, що у горах так класно, такі люди класні, такий воздух класний, ось така атмосфера ахірезна. Ой, це виріжте.
нічого страшного.
Так, це саме. Ну, взагалі я, ну, я давно вже не подорожувала так, ну, з таким смаком і з таким задоволенням, ну, взагалі, ну, чесно. Це вообще отак.
Мгм. Ну, варто сказати, друзі, що цей благодійний проєкт організувала громадська організація під назвою Аріарі. Е, за це ми дуже дякуємо їм. І варто сказати, так, низький уклін, ми знаходимось в містечку курортному під назвою Закопане.
І низький поклон, правда.
Ставте вподобаєчку і все буде класно.